О, мені так шкода.
Навіщо ти це зробила?
Я думала, що чашка для грошей.
Моя кавова чашка для кави. Хіба я схожий на людину, якій потрібен дріб'язок?
Навіть не знаю.
З мене досить.
Я скажу, коли досить.
Я хочу будинок. Я збудував його.
А це вже дзузьки. Ми відсудимо все. Тоді він зможе зберегти своє личко. Так, Бруно? Твоє ниття мене задовбало! Ти розізлив мене ще більше! Повернися!
Олівія Колман, Бенедикт Камбербетч.
А зверху мозоль.
Тільки не це. Господи!
Усе це вже занадто.
Та невже.
Роузи.
Не думаю, що ви здатні вирішити свої проблеми.
А вам дозволено таке казати?
Це ніби непрофесійно.
Так, якась ви недбала.
Ага. Ми розраховуємо на значну знижку.
Гадаю, це дуже мило, що Апекс дає другий шанс пенсіонерам.
Усе гаразд, ти боїшся, що я швидший.
Ти помиляєшся, гадаючи, що я буду вдячним новачком, який схилиться перед ветераном.
Дарма я тебе втягнув у це.
Обгін і зіткнення!
Це той другий пілот? Ти казав, він старий, та не настільки. Він дуже вродливий чоловік.
Що він робить?
Новий план! Готуйтесь!
Сподіваємося на можливості.
Сподіватись не стратегія.
Щось додасте, професоре?
Треба їхати швидко. Ти бачив диво? Ще ні. Як мені далі жити, якщо ти загинеш?
Три кола! Три кола – це вічність!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Не поясниш, що відбувається?
Сам не знаю. Та здається, я тут уже був.
Просто неймовірно.
Це нагадує вхід до моєї школи. Ні, ні, чекай, чекай.
Що?
Ну це ж школа.
Не лякайся.
Ага.
Усе гаразд.
Девіде, ми спізнюємося.
Скільки мені років?
15.
Мені 15.
Круто! А скільки мені?
Не знаю, 40.
А я вас приб'ю.
Я їй освідчився, а вона відштовхнула. О, такі самі відчуття, як і того дня.
Ці двері для мене. Мамо, я скучила. Це все не справжнє.
Для мене дуже навіть справжнє.
То чого ж ти хочеш, Девіде?
Хочу повернутися туди, де думав, що в мене все вийде.
Добре, коли є з ким поділитись. Усе закінчиться тим, що я змушу тебе страждати.
А що як навпаки буде?
Доню, ти можеш бути щасливою. Зроби цей вибір.
Кожному потрібен хтось, із ким можна розділити життя.
Умієш лагодити вбиті машини?
Не вмію.
А як щодо машин у вогні?
Ні. Дуже драматично.
Навіть перебір.
Мене нудить, я краще піду.
Подолання страху – це найкраще почуття у світі.
Дякую, що не дав мені здатися.
А я і не збирався.
Тобі вона подобається?
Було б так неетично закохатися в клієнтку.
О, ти навіть не можеш відповісти на це питання. Я ніколи не бачила тебе такою щасливою, Мец.
Я все своє життя боялася всього, що є непередбачуваним або нестабільним, і мені потрібно це змінити.
Я хотів виступити на відкритому мікрофоні.
Я буду там.
Справді?
Так. Харлі, ходімо, запізнимось.
Де Меді?
Вона не прийде. Її колишній наречений несподівано з'явився.
Ти взагалі його кохаєш? Бо я так не думаю.
Ти навіть не знаєш, про що говориш.
Потрібна мужність, щоб кохати когось, і боягузтво погоджуватися на це.
Меді, зроби мене знову найщасливішим, і цього разу виходь за мене по-справжньому.
Прощавай, Джейсоне. Настав час нарешті дати собі шанс.
Шанс на що?
На кохання.
Це Меді! Вона тут!
Ти казав, що найкраще почуття – це подолати страх. Мені здається, що я закохуюся в тебе. Я мусила тобі сказати, бо ти вартий ризику.
Я не хочу бути ні з ким іншим. Коли я з тобою, життя ніби сповнене кольорів.
Можемо поговорити. Я робив у своєму житті речі, про які навіть не можу розповісти. Не будь як я.
Ти все ще робиш їх?
Я за тебе трохи переживав.
Не можеш змінити світ? Зміни своє ставлення до нього.
Я не знаю, чому я тут. Дозволь допомогти. Ти почуєш про мене жахливі речі.
Ти здурів.
Може, мені піти?
Прошу!
Ти чекаєш, коли я зроблю щось хороше, роблячи щось погане.
Я Катрін Букар, метеорологиня. Спостерігаю за атмосферою Сатурну. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось.
Говорити це не мій коньок.
А я королева тупих жартів.
Я їй потрібен, розумієш? Пора вже зробити якесь добре діло, хоч наприкінці світу. І якщо в нас вийде, це буде охуєнна історія. Правда, не буде кому її розказати.
Увесь світ, Чаку. Все, що ти коли-небудь любив, усе, що ти бачиш. З кожним твоїм прожитим роком цей світ ставатиме більшим та яскравішим, детальнішим та складнішим. Ти наповниш його усім. Це буде всесвіт. Хіба це не чудово?
Слухай, Бог дав нам шанс поділитися мрією.
Ти хочеш більшого. Чогось більшого.
Готово!
Уперед! Швидше!
Здається, в одній касі не вистачає 800 баксів.
Якщо хтось бодай щось знає про ці гроші, ви маєте про це розповісти.
Замовлення готове?
Вже майже!
Де ти дістав гроші?
Не переймайся цим.
Ану до роботи! Негайно!
Ні, сонечко, я на роботі.
Стій, стій, тільки вислухай мене!
Коли ми нахрен щось подамо!
Я не можу так! Це якесь божевілля!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.